О, а я он тут накосив трави. І зараз збираю це коровам на, ну, максимум на три дня. Ще один такий треба поки скинути, то буде на повних три дня. Ну, це буде десь на дня два, і вони троє це все змолотять. О, <laughs> сила. Отака. Краса з краси. Ух, тут, тут оце, цей кусок, де скошено, оце, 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 і отам, і ось там. Це за два рази. О, це два прицепи тут. І замітив я одну річ. Он тут така хатка. Ну, це вже я зробив з травички таку хатку. Тут косив, косив. А нема, ще не прийшла. І з-під ніг мені вилетіла. О, перепілка. То не перепілка, куріпка. І он, тут вона має яєчка. І я траву ж скосив. Не бачу, я їх чуть не подушив. І зробив їй такий захист від сонця. О, і надіюся, що вона їх тут висидить. Десь я, може, буду, я заїду, подивлюся, як вона тут. Перша думка була забрати в інкубатор, чесно. Потім думаю, я їх тут не клав. Хай вона тут висижує і буде радувати око, коли я сюди приїду. І вони тут будуть фуркати, порхати. <laughs> Отак. Так що хай вона тут, вона собі краще знає, що з ними робити. Ну, не знаю, я так зробив. Інакше я не, нічого не придумав. Забирати їх звідси не став, десь туди під дерево чи десь так. Нехай вони тут собі стоять. Я думаю, може ніяка сволоч це тут не поб'є, не подушить. Бо тому що, тому що людина не може нічого поганого зробити з таким, тільки сволоч. Тому я і так сказав, що ніяка сволоч, можливо, нічого не зробить з ними. Ну, а там вже як буде, там, якщо якийсь там яструб, ну, прикрив я його. В траві їх більше видно. Або там якісь там лисиця, або ще щось. Ну, це вже таке. Це вже <laughs> виживає сильніший. Це вже так як природній відбір іде. Таке коротеньке відео. Косив я, зібрав. Ну і показав вам, що до чого тут. О. Душно, але їхати додому треба це розгружати. Отак.
Красота. Погодка шепче. Супер все. Так що такі в мене буденні справи, друзі. Всім гарного дня. Бажаю вам того, чого би ви хотіли побажати мені. Навзаєм. Хай ваші всі мрії здійснюються. Завжди залишайтеся людьми. Все буде класно.